Одразу нам необхідно буде зберегти цей проєкт. Ось. Отут зліва, де у нас написано Untitled. Натискаємо. Обираємо оце хмарне сховище, теку хмарного сховища SketchUp. Тут можна навіть без додаткових тек, просто вводимо назву моделі і зберігаємо. Я назву Room 57. Room 57. Натискаємо "Зберегти тут". Бачимо, зараз іде збереження. Saving. Все, збереглося. Так, ось цей чоловік нам тут у кадрі не потрібен, тому я його виділяю зразу. І натискаю Delete, видаляю. Розміри самої кімнати я пам'ятаю, тому буду так по пам'яті. У нас виходить довжина цього кабінету 9 метрів, ширина 7, висота 2,8 метрів. Прямокутник ось тут. Rectangle. Обрати його. І нагадаю, для того, щоб почати моделювати або, ну, малювати цей прямокутник, як хочете, так і називайте, лівою кнопочкою мишки клікаємо, но бажано зразу прив'язатися от до нульових оцих координат. Як тільки ми сюди переводимо вказівничок, от воно саме прилипає сюди. Ми один раз клікаємо, починаємо вести. Причому ліву кнопку мишки я відпустив. Тобто я раз клікнув, почав проводити, і тепер ось в цьому вікні, отут, я просто з клавіатури ввожу значення. Давайте глянемо, де у нас тут як. Ага, значить, перше значення — це у нас ширина, а друге значення — це довжина. Розмір, я вже сказав, 7 на 9 виходить. Тобто ми залишаємо мишку, чи якщо ви там з тачпадом працюєте, значить не водимо пальцем по тачпаду, перестаємо водити. І вводимо 7, кома, через кому, щоб інше значення ввести, 9. Натискаємо Enter. Навігація у вікні, нагадую, колесо мишки крутимо, це ми зум робимо, віддаляємо, наближаємо. Якщо натиснути колесо, то це ми обертаємо сцену. І Shift натиснути колесо, це переміщуємо. У кого мишки немає, ось користуємося цими інструментами. От у нас обертання, переміщення і зум.
Так, тепер необхідно задати висоту стелі нашої, тобто зробити із цього прямокутника паралелепіпед виходить. Тут ось цей інструмент беремо вже. Push-pull називається. Під прямокутником наступний. Обираємо. Тут все працює точно так же. Підвели ось сюди в центр цього прямокутника. Змінився його колір, бачимо. І тут теж натиснутою кнопку миші тримати не потрібно. Просто клікнули один раз. Починаємо переміщувати мишку. У нас змінюється висота. І нам необхідно так само, тобто я зараз мишку відпускаю і ввожу. У нас висота стелі 2,8. Через крапку вводиться 2.8. Enter. І тепер, щоб бачити, що там всередині відбувається, ну, за потреби ми можемо потім знову цю стелю добудувати, да? Но поки що її треба видалити. Ми обираємо інструмент виділення, клікаємо по верхній цій частині, натискаємо Delete на клавіатурі. Ось бачимо, що всередині. Так, зараз ось так зробимо. От. І так як ми з вами будемо знаходити отак от все всередині розглядати, то оце, що все блакитне, це виходить у нас якби внутрішня частина, а треба зробити, щоб вона була якби зовнішня, тобто вона повинна бути білою. Не блакитною, а білою. Те, що у нас ззовні, треба, щоб воно перевернулося всередину. Тобто треба оці грані інвертувати. От, для цього ми що робимо? Виділяємо отак всю оцю коробочку. Перевіряємо, щоб все було виділено. І далі на ній клікаємо правою кнопкою. Тут у меню є такий пункт «Перевернути грані» або фейси. Да? І у нас воно перевернулося навпаки. Всередині стало білим, зовні стало блакитним. Те, що нам і потрібно.
Так, ну і тепер нам необхідно зробити розмітку. Розмітка у нас буде відбуватися за допомогою рулетки. Рулетка, нагадую, у нас ось знаходиться третій інструмент знизу. Якщо натиснути, у нас тут цілий список, але вона сама верхня. Ось обираємо рулеточку. І тепер робимо наступну річ. Нам треба зараз просто допоміжними лініями розмітити, де що буде знаходитися. От перше у нас від цього краю буде вікно. Вікно у нас довжиною 2,6 метрів. Я підвожу рулетку, але не так, щоб вона до центру сюди примагнітилась, бірюзова така крапочка виходить, а там трошки вище або нижче. От, якщо потрібно, ближче наближаюсь. І от один раз клікнув, починаю вести, бачите, допоміжна лінія з'явилась. Така. І тепер з клавіатури просто ввожу 2,6. 2.6. Enter. От ширину вікна чи довжину я вже показав. Ширину, мабуть. Після вікна у нас там іде колона, така як в 46-му, 45-му кабінетах. А потім знову вікно майже через всю стіну проходить. Тобто тут якби багато таких додаткових дій не треба робити. Будується все доволі швидко. Так. І тут нам для побудови цієї колони потрібно ще скільки? Раз, два, чотири, мабуть, лінії провести. Зараз просто, ну, якби за мною повторіть те, що я роблю, да? От, а потім побачите, для чого ми це зробили. Значить, від цієї лінії нам треба відступ зробити 0,17 метра. Знову ж таки, не по центру десь розташовуємо рулетку, а десь вище або нижче. От я клікаю, от, і з клавіатури ввожу 0.17. От від цієї лінії тепер уже 0,3, 0,3. 0.3. І знову 0,17. 0.17.
От тепер для практики з іншого боку необхідно зробити те ж саме. Натискаємо колесо мишки, повертаємо, або ось тут інструмент беремо. І на тих же самих відстанях робимо оці допоміжні лінії. Тобто спочатку 2,6 метра, 2,6, потім 0,17, 0,3 і знову 0,17. Знизу нам треба відкласти 0,9 метрів. Це у нас виходить до підвіконня відстань. Беру знову рулетку. І от від цієї лінії я клікаю 0,9, 0,9. З іншого боку цього робити не треба. І зверху там є такий невеличкий карніз, начебто, да? От ми зверху повинні відкласти вниз лінію на відстані 0,14. 0,14. З іншої сторони покажу. Тут теж треба зверху 0,14 відкласти. От беремо зверху десь тут примагнітилися. Один раз клікнули, відпустили. 0,14. І тепер оце все, що ми тут з вами понамальовували, ми можемо промалювати лініями. Зайві лінії ми потім видалимо. От, ну зараз поки що все беремо, так промальовуємо. Беремо олівець, який називається лінією у нас. Ось line. І просто от воно прив'язується сюди, клікаємо, проводимо. Намалювали лінію знизу, намалювали.
От, зверніть увагу. І з іншого боку. Так. Тут дещо буде зайве, але після того, як ми видалимо це все. Мабуть, оці лінії, які тут пунктирні з цього боку, олівцем промальовувати зараз і не потрібно. От залишимо так. От і після того, як всі лінії понамальовуєте, беремо гумку. Оці вже допоміжні лінії нам не потрібні, просто так натискаємо ліву кнопку, через всі їх проводимо, начебто закреслюючи. І таким чином ми їх видаляємо. Ну, не завжди спрацьовує, але тим не менше. От у нас тільки лінії позалишалися ось ці чорні. У нас виходить оця частина вікно і от вікно. І їх нам, оці частини, необхідно видавити назовні. Беремо з вами інструмент оцей push-pull і видавити треба на 0,2. Тобто підвели сюди, клікнули, відпустили ліву кнопочку, а з клавіатури воно у мене вже 0,2 саме написало. Значить, або вводимо 0,2, або от якщо у мене так як спрацювало, значить натискаємо Enter. А ні, не захотіло. 0.2. Ось так видавили. І оцю частину 0.2. Інструментом вибору, використовуючи Shift ще, щоб додавати виділення. Ось, виділяємо оці грані і просто натискаємо Delete.
У нас вирізало проміжки для вікон. І ще раз нагадую, те, що зовні, ви не дивіться, тут відбувається. Нас буде цікавити тільки вигляди зсередини. Це якби ми будинок повністю робили, тоді да, тоді треба було б товщину стін задавати, щоб вони не були такі пласкі. Так як ми робимо тільки одну кімнату, нам, в принципі, це не страшно. <clears throat> І от тепер додаткові оці зайві лінії, ось тут вони знаходяться, їх теж треба деякі повидаляти. Тут просто можна виділяти інструментом вибору ось цим. От, наприклад, ця лінія. Виділив, вона синеньким підсвітилася. Delete. Оцю лінію delete. Оцю лінію. Тобто ми залишаємо, ну, якби чистенькою оцю колону без зайвих додаткових ліній. А тут видаляємо, виходить, що ми видаляємо цю лінію. І ось так. І, мабуть, отак. Така, щоб літера Т залишилась велика. Оцю колону, яка у нас літерою Т і карниз, видавлювати необхідно сюди всередину на 0,3 метра. Беремо інструмент Push-Pull, підвели ось сюди, вона виділилася зразу. Клікнули і пишемо 0,3. 0.3. Ось так воно виглядати повинно. З іншого боку теж колона оця. І нам її теж необхідно видавити на 0,3, але тільки поприбирати зайві лінії.
Ну і, мабуть, ще одне отвір для дверей зробити необхідно. Давайте, у нас отут двері будуть. Висота дверей у нас там від 1,9 до 2,1 метрів, ширина, мабуть, що 90 см ми з вами зробимо. Ну, тут все дуже просто. Беремо прямокутник. І нам треба, щоб він, оцей прямокутник, малювався не з кутка, а виходить з центру. Тому однократне натискання на клавішу Ctrl. От я один раз на Ctrl натиснув, і в мене вже прямокутник малюється якби з центру. І отут я знаходжу прив'язку, цю бірюзову крапку, це центр виходить від колони до кутка. От, клікнули, починаємо малювати. І нам треба задати, скільки я там сказав, 0,9. Ну, давайте 0,9 на 2. 0.9. Тепер кома 2. Ось у нас отвір під двері. Зараз ми поміряємо, тому що 2, мабуть, це воно униз пішло. Зайве видалим. Ось, і рулеткою помірять, скільки ж тут насправді. А, тут 1 метр, а нам треба на висоті 2 метра. Ну, тут можна або цю лінію взяти і просто перетягнути сюди, ми зробимо простіше. Візьмемо олівець і просто домалюємо по синій осі. Ось так. Одну лінію. Для того, щоб припинити малювання, натискаємо Escape клавішу. І от тепер з другого боку я отак домальовую вверх. А тепер можна їх з'єднувати. І двері ми також на 0,2 метрів видавлюємо назовні. Отуди їх. 0.2.
Так, тут підлога залишилась трохи. Поріжок оцей. Так, є. Ну і видаляємо цю частину. Ось у нас виходить все. Ми можемо зайти сюди, подивитися, що тут і як. Двері майбутні вікна. Зберегтися не забуваємо, тобто натискаємо тут Save. Угу, натискаємо Yes. От, зберігає. Так, все збережено.